Сокіл, чи за білоцерківський Білий Барс, влаштовуватися зручніше біля моніторів, тому що на нас сьогодні чекає абсолютно точно фінальний хокей з усіма, що, що називається, витоками з цього. Четверта гра фінальної серії між Соколом і Білим Барсом розпочинається за рахунку два один на користь киян. Але про що це може свідчити, коли е, буквально від кожної гри залежить доля золотих медалей? Лактіонов віддає на, на п'ятак, і там же ж там Данило Деркач. І, в принципі, не дуже зручно йому було атакувати, наносити кидок, бо, в принципі, там передачі в ковзани, хоча по-іншому не віддаси в даній ситуації. От дивіться, Лактіонов як е, просто незряче, не дивлячись навіть, знаючи, що там має бути партнер бортом. В принципі, з усіх позицій намагається кидати дванадцятий номер Сокола. За воротами проїхав Делі, і в результаті е, пішло так, що не, не стало кому з партнерів віддавати передачу. Захисники там трішки забарилися, а форварди вже були в слоті, і там в оточенні е, суперників, там їм вже передачу не віддаси.
Ох, яку помилку зараз припускаються е, Делі в своїй, в своїй зоні. І що, і перша шайба за, за, закинута. Так, давайте будемо дивитися, як на повторі. Вона, напевно, рикошетом від, чи від голкіпера, чи від захисника Білого Барсу пішла в ворота. Е, рахунок відкрито на дванадцятій хвилині, на тринадцятій даруйте хвилині е, першого періоду. Давайте дивитися епізод. Ну, здавалося б, нічого страшного, але просто на рівному місці помилка, да, ковзани супернику віддає е, передачу туди на... Е, ну, але є випадки, коли команди все одно е, вигравали. От хокеїсти Флориди Пантерс можуть, можуть розказати, як втратити перевагу три нуль і потім все-таки здобути Кубок Стенлі у фінальній серії. Думаю, що це все знають хокеїсти обох команд, це тримають в, десь там в голові, але так чи інакше, поки що рахунок серії два один на користь Сокола, і, і вони ведуть вперед у матч номер чотири. Так що всі ці е, теоретичні розрахунки слід, слід залишити далі. І рахунок стає два нуль. два нуль, здається, знову Гліб Васильєв відзначається. Як воно так розіграна комбінація. Так, Гліб Васильєв робить дубль. Ну, тепер просто там е, відгукається на, на чудову передачу. Давайте подивимося в повторі. Е, дуже класно виходить е, контратака у київського Сокола. два в два виходять. І е, Ілля Якубинський просто зряче так дивиться. Сподівання, що може там помил, помиляться захисники, і він е, схопить своє щастя в цьому епізоді, але ні, поки що тут безпомилково діють хокеїсти з Білої Церкви. Лівим бортом виходять, Лактіонов його зустрічають і відразу шайбу забирають у дев'ятого номера команди гостей. Ну, а тут встигає Пономарьов закрити борт і змушений через інший діяти Дмитро Савчук, але з тим самим успіхом. Встигають закривати борти хокеїсти з Білої Церкви і таким чином шайбу залишають в зоні Сокола, але тут на, ніхто не відгукнувся на цей простріл. Але можна далі кидати по воротах. Кидок, в гру вступає Шаповал. Зараз Сокіл відбився. Ну, два в два виходить, є вихід навіть три в два. Кальсін. І порожній кут, і закидає Бурдаков. Закидає Бурдаков. Ну, пощастило, да, з відскоком. Можна сказати, що пощастило з відскоком, але цей вихід три в два, це ж не щастя, це якраз вміння вийти швидко е, у контрвипад е, у першої ланки нападників київської команди. І, звичайно, Кальцин багато що зробив. А ось тут він на, на слоті, на вершині отримав передачу. Кидок, да, кидав не, не, невдалий, да, для Тигли. І взагалі без кидка обійшлося. Погана передача, Кальцин перехоплює її. Кидок паузу, яку хорошу зробив тринадцятий номер київської команди. Віддає на партнера, не точно не влучає, якби влучив зараз у ворота е- Жеребко. Там могли б бути великі проблеми е- у Білої Церкви. Можливо, взагалі би ми говорили про те, що формальний там час залишається для того, щоб е- дограти сьогоднішній поєдинок. От дивіться, який хороший епізод. Не бачили ми його спочатку, коли там перехопив е, Кальцин цю передачу, знайшов, е, е, приємно дивитися. Ще раз там шайбу буквально де нічого не, е, не так, ну зараз буде вилучення, і, до речі, я розумію, там емоції а, хокеїстів, та, в принципі, будь-кого з хокеїстів білоцерківської команди не потрібно. Зараз з'являться оштрафовані хокеїсти на льоду. Будуть грати команди п'ять на п'ять. Менше стане порушеного льоду. Кальцин відбирає шайбу, кидок, прошиває він кіпера, але шайба не в ворота заповзає, а поряд зі штангою проходить повз. Ще один раз Кальцин. Ну, все робить в цьому періоді тринадцятий номер для того, щоб відзначитися закинутою шайбою. І купа моментів є в нього. Тут зараз ще там перше на добивання, але ковзаном просто відштовхає захисники Сокола. Без паніки абсолютно захищаються кияни і врешті-решт п'ятеро гравців вони вже на льоду, тобто не використали а, більшість е, Барси, і прокидання, вкидання буде в зоні е, київського Сокола. Біля борту.
Виходить з неї переможцем гравець Білої Церкви. І от це той, це той самий шанс, який можуть використати е, білоцерківчани. Закидають вони, напрацювали вони на гол на цей. Да, е, я прошу, даруйте вболівальники київського «Сокола», е, але думаю, що погодитеся ви з тим, що ну, на, один, на одну шайбу Біла Церква сьогодні награла. награла. Жовтяк сам проїхав за воротами, нестандартно, да, десь зіграв, і можна зрозуміти радість. Сказав, що награв на свою шайбу Білий Барс, і не, від своїх слів я не відмовляюся, але відразу спіймав себе на думці, наскільки шайбу він награв себе там у другому періоді. Можна було три чи чотири рази а, закидати там, хоча б епізод, коли Кальцев штангу влучив, фактично в порожній кут кидаючи. Ну, от зараз стає цікаво, тому що зараз був хороший епізод і у Гліба Чуприни. Кидок по воротах, там такий неприємний рикошет був для кіпера білоцерківської команди, але обійшлося, шайба пройшла повз ворота. Тут же перший на ній гравець Білого Барсу, там передача вирізав на, на, на п'ятак, але е, повз ворота пройшла. Сам намагається зараз Чуприна, Васильєв. Тут в Київському палаці АТЕК, ну, там менше ста кілометрів від Білої Церкви до Києва, тому чому б не з'їздити в святковий день, не підтримати власну команду. От хороше перехоплення, передачу там не можна віддати, немає просто простору для того, щоб ця передача знайшла Олександра Журенка, і той був готовий наносити кидок, і шайби так і не дочекався. Ну зараз, зараз там всі стіляться під шайбу, е, хокеїсти в синіх светрах. Лактіонов сам вирішив кинути в ближній кут, але бачив там. Просто за рахунок технічної вправності. Боротьба біля борту. І на цьому все. Да, ризикували барси, змінюючи голкіпера на шостого польового, коли шайба була в центральній зоні. Ну, але а як інакше можна було діяти? Да? От в цій ситуації там майже доставили цю шайбу в чужу зону. Ну, тут її перехоплюють е, гравці «Сокола» і навіть не дивлячись в бік воріт, там просто з... Е, і десь класом, десь класом е, все-таки «Сокіл» виявився сильнішим. Звичайно, далися в знаки усі дві перемоги у Білій Церкві.
Зараз навіть матимуть чисельну перевагу хокеїсти з Білої Церкви. От зараз там можна проштовхнути, ну, арбітр там поряд, і зараз, звичайно, притлумить ці пристрасті. Зараз у нас буде там ще вилучення і бійка. Ну, тут вже ніхто ні, ні на що не буде зважати. Е, останні секунди сезону і е, матч штрафи можна хапати тут абсолютно е, спокійно, не, не зважаючи на те, там, що ти там можеш підвести свою команду чи щось таке. Ще один кидок по воротах, неточний. І на цьому все. Київський «Сокіл» – чемпіон Української молодіжної хокейної ліги. А друге місце посідає Білий Барс. Ну що ж, друзі, з цим е, вітаємо хокеїстів київської столичної команди, найкращої школи України, цих гравців, які от зараз святкують е, свій черговий титул. Ну, а будемо з вами прощатися і сподіватися, що в наступному сезоні ми будемо дивитися в матчах Української молодіжної хокейної ліги такий же самий завзятий і цікавий хокей, як і в сезоні двадцять п'ятого року. На все добре, вболівайте за своїх, дивіться хокей, будьте здорові!